У дві тисячі тринадцятому році у місті Амагасакі у морі знайшли залізну бочку з бетоном. Коли бочку відкрили, то виявили в ній забетоновану шістдесятирічну жінку. Здавалось, це могло бути звичайне замітання слідів. Але це було лише початком розв'язки величезної мережі з кримінального рекрутингу. Ямі Байто перекладається як ямі – темно, байто – робота або ж підробіток. Зазвичай так називають у Японії підробіток на годину або дві. Це може бути як лагодження крану, збірка мебелі чи доставка квітів. І спочатку так і було, нічого кримінального. Люди шукали когось, хто б міг допомогти, а інші додаткового джерела прибутку. Звичайна практика, яка є в багатьох країнах світу. Але все змінилось, коли на таких дошках оголошень почали з'являтись оголошення з високою оплатою, а вимоги були надто низькими. Тобто будь-хто, хто бачив такі оголошення, міг відгукнутися. Ви можете подумати, що це виглядає підозріло. І так, і ні, тому що ніхто нічого не вимагав. Звичайна переписка, звичайна доставка, зустріч вживу та гарна оплата, що могла досягати до п'ятдесяти тисяч єн за годину. Допоки на одному з анонімних іміджбордів Японії Тучан не з'являється тред. Я намагався знайти роботу, тому що досить серйозно потребував грошей. Мої погані оцінки і відсутність диплома означали, що я практично не міг знайти її. Тому, незважаючи на мою худорляву статуру, я працював в різноробочому компанії, яка щойно збанкрутувала. Моя мати була дуже хвора, її медичні рахунки накопичувалися, моя орендна плата була просрочена, але я мав одну річ, яку мало хто мав в Японії. Це була вантажівка, яка дозволяла мені виконувати випадкові роботи, допомагаючи людям переносити важкі речі, виконуючи час від часу роботу для невеликих будівельних компаній, і це все за готівку. Проводив більшість ночей, переглядаючи дошки оголошень про найм в інтернеті. В пошуках більшість оголошень були сміттям або виглядали надто підозріло, але я не втрачав пильності. І тоді я знайшов оголошення про вакансію водія доставки. Воно було коротким і простим. Перевізник вантажів потрібен на одну ніч, без досвіду роботи. Повинен бути надійним і готовим приступити до роботи якнайшвидше. В ньому було вказано шістдесят тисяч єн за одну ніч роботи, з оплатою одразу після завершення. Занадто добре, щоб бути правдою. Так, я написав їм і за кілька хвилин отримав відповідь. Людина, з якою я спілкувався, здавалася дуже доброзичливою і сказала мені завантажити додаток для приватних повідомлень, для швидкого і легкого спілкування. Там я побачив, що це була приваблива жінка, приблизно мого віку, яка стверджувала, що працює в будівельній компанії. Вона попросила мене надіслати фотографію мого водійського посвідчення, щоб підтвердити, що я можу легально здійснювати доставку. І це мало сенс. Коли я все надіслав, вона сказала мені зустрітись опівночі біля доків. А це був не дуже хороший знак, я знаю. Але я вирішив перевірити, вислухати їх і звалити, якщо все обернеться погано. В гіршому випадку я змарнував би трохи часу, в кращому заробив би трохи необхідної готівки. Коли я прибув до доків, там було безлюдно. Я чекав, перевіряючи телефон. Коли з-за вантажного контейнера з'явився чоловік, який зупинився на деякій відстані. Його обличчя наполовину було в тіні. «Ти мій хлопець», – сказав він. Я кивнув, не наважуючись сказати ані слова. Він оглянув мене ще раз, потім підійшов ближче. Я побачив, що він старший за мене, років сорока з зачесаним назад волоссям. Це був той тип людей, що виглядав так, ніби не моргнувши оком, б'є мене, якщо це буде потрібно, але був абсолютно непридатний до роботи на верфі. Він сів на моє пасажирське сидіння і наказав під'їхати ближче до певного вантажного контейнера. Потім, припаркувавшись, він зробив знак, щоб я йшов за ним. Ми підійшли до контейнера у повній тиші. Мовчки він відчинив його. Всередині було три металеві бочки. «Давай, допоможи мені з цим». Але його очі сказали мені, що це вже не було проханням. Я допоміг йому завантажити бочки на задню частину моєї вантажівки, зціпивши зуби від ваги кожної з них. Вони були важкі, холодні на дотик і щільно запечатані товстими металевими кришками, які не давали жодної підказки про те, що було всередині. Коли ми закінчили, він на подив вручив мені конверт. У ньому була половина платежу авансом. Він сказав мені перевірити телефон, а потім поїхав у чорному седані, навіть не попрощавшись. Згодом прийшли якісь інструкції у сигналі, де було вказано місце знаходження, що у віддаленому районі. Їдь прямо туди, не зупиняйся, не зважаючи ні на що. Коли приїдеш, вони знатимуть, що робити, і не питатимуть, що ти везеш. Я від'їхав від контейнерного майданчика та продовжував думати про ці бочки, але гроші були справжніми, і мені потрібно було оплатити рахунки, тож я зробив, що було наказано. Точка на карті привела мене до зольного заводу, який виглядав саме так, як і слід було очікувати. Ізольований, похмурий, тьмяно освітлений кількома флуоресцентними лампами. Коли я прибув, спітнілий, брудний і байдужий робітник зустрів мене біля воріт і провів всередину. Він направив мене до темної пухирчастої маси у чані, яка використовується для укладання доріг. Він коротко, безсловесно махнув мені рукою, вказуючи на бочки. Я відчинив кузов вантажівки і викотив першу, намагаючись не дихати надто глибоко, через гарячий сморід асфальту. Далі робітник простягнув мені лом та жестом показав, щоб я підняв кришку. Я так і зробив, підштовхнувши її з усієї сили, але в ту мить, коли пломба зламалася, смердючий сморід наповнив те хімічно-асфальтове повітря. Я відійшов від цього смороду, намагаючись не вдавитися, але робітник просто підняв на мене очі і засміявся. «Ти тут вперше?» – він промовив з яскравим китайським акцентом, оголивши половину набору гнилих зубів. Його дихання перебивало навіть хімікати. Далі я змусив себе зазирнути всередину бочки. Вміст був щільно загорнутий у товсту поліетиленову плівку, скріплену скотчем. Я не міг зрозуміти, що було всередині, але відчував непереборне почуття страху. Я штовхнув бочку на конвеєр та, спостерігаючи, як вона рухається до пухирчастої суміші гравію, яка горіла при температурі три тисячі градусів, ми повторили цей процес з іншими. Щойно я закінчив, робітник передав мені двадцять тисяч єн. Думка про те, що мені пообіцяли на десять тисяч більше, швидко покинула мою голову, та цього вистачило б на деякий час, щоб купити моє мовчання. Простим жестом він махнув мені рукою, не сказавши ні слова. Робота була завершена, і я сказав собі, що краще не задавати питань. Коли я прийшов додому, я ще раз перевірив свій телефон. Там було нове повідомлення у сигналі. Гарна робота, буде ще. Якщо ти розумний, ти нікому про це не скажеш. Ми будемо на зв'язку. Я не спав цілу ніч, ставлячи під сумнів те, що я щойно зробив, раціоналізуючи найтемніші можливості. Але одне слово застрягло в моїй голові – Ямі Байто. Я чув цей термін раз чи двічі, але не думав, що можу стати його жертвою. Але невже гангстери насправді наймають випадкового водія для перевезення? Я почав досліджувати, як працюють групи Ямі Байто. Про всяк випадок дізнався, як вони використовують сильно зашифровані програми обміну повідомленнями для спілкування зі своїми працівниками, як вони використовують ланцюжок посередників, щоб замести сліди і перекласти відповідальність. І все ж це була разова угода. До кінця місяця гроші закінчилися, але я не мав наміру більше переглядати жодні сайти з працевлаштування. Та мені й не потрібно було. Приблизно в той самий час прийшло нове повідомлення в додатку «Сигнал», про який я майже забув. Я ввічливо відповів тому, хто це все організував, що не зацікавлений в подальшій роботі, але вони продовжували надсилати мені повідомлення. Я ігнорував їхні повідомлення протягом цілої години, доки вони не надіслали мені фото мого будинку, адреса якого була вказана на моїх водійських правах. Я думав про те, щоб звернутися в поліцію, але відчув, що, по-перше, це буде занадто ризиковано, а по-друге, сигнал був конфіденційним додатком, який назавжди видаляв кожне надіслане повідомлення, тож у мене не було доказів того, що вони мене шантажували. Чорт забирай, я навіть не знав, хто мене шантажував. Перш ніж я зміг повністю обдумати свої варіанти, я поїхав за вказаною адресою, куди вони мене послали, підібрав ще якийсь вантаж, як вони це називали, і відвіз його на зольний завод. Я помітив, як після вивантаження вмісту бочки її вимили у великому пристрої, ніби готуючи їх до повторного використання. Тоді я вирішив, що найкраще встановити секретний відеореєстратор, щоб зафіксувати мою взаємодію як важіль впливу, якщо мені це коли-небудь знадобиться. Мої роботодавці знову надіслали мені повідомлення через кілька тижнів, а потім знову і знову. Щоразу я забирав бочки з різних місць, іноді з доків, іноді зі складу на околиці міста. Мені завжди допомагали нові люди, які казали мені їхати на той самий асфальтний завод, де я висипав вміст у чан, а потім їхав. Я звик ігнорувати дивну вагу і жахливий запах. Я продовжував нагадувати собі, що це для оплати лікування моєї мами. Але, врешті-решт, цікавість взяла гору. Одного вечора, після чергової погрузки вантажу, я не втримався, виїхав на безлюдну дорогу і обережно підчепив кришку однієї з бочок. Вміст був загорнутий в ту ж саму товсту поліетиленову плівку, але цього разу щось було інакше. Частина обгортки відклеїлась, даючи натяк на те, що було під нею. Мої руки тремтіли. Я відтягнув поліетилен, там на мене дивилось крізь шар целофану бліде людське обличчя. Одне око розплющене, друге напіввідкрите, шкіра натягнута на неживі риси обличчя. Я спіткнувся і впустив лом. Моя голова запаморочилась, а мої найтемніші підозри підтвердились. Ті бочки, які я перевозив на завод, були заповнені тілами, а я допомагав їм утилізувати вбитих ворогів того чи іншого синдикату, втираючи все людське в асфальті, де ніхто й ніколи їх не знайде. Я зачинив кришку бочки і довго сидів мовчки, Кажіть, що хочете, але я закінчив роботу тієї ночі, викинув тіла, як завжди, і негайно забрав записуюче обладнання з вантажівки, боячись, що мене викриють. Я не міг спати, не міг їсти. Кожного разу, коли я заплющував очі, я бачив те обличчя, що дивилося на мене. Я провів решту ночі, намагаючись збагнути, що мені робити. Хоча десь в глибині знав, що виходу немає, я вже надто глибоко закопався. А люди, на яких я працював, були не з тих, від кого можна було легко втекти. Мій розум намагався знайти шлях до втечі. Я міг би відправити анонімний лист і повідомити копам, що відбувається на асфальтовому заводі, але знову ж таки, я робив ці поставки з власної волі, використовуючи власну машину, і не мав жодних доказів того, хто мені надсилав ці повідомлення, і навіть того, що мені ці повідомлення надсилали. У мене все ще були записи кількох доставок, але я не хотів бути як інші дурні, які сіли за Ямі Байто, і які теж розігрували карту незнання, кажучи, що не знають, у що вони втягнуть, і що їх шантажували. І ви знаєте, де ці хлопці зараз, гниють у японській в'язниці. Я міг би втекти, переїхати у сільську місцевість, але моя мати була надто стара і хвора, щоб покинути квартиру. Можливо, я міг би розбити свою вантажівку, можливо, вони б знайшли іншого водія, але потім я подумав про всіх людей, які робили цю роботу до мене. Що, якщо вони були в одній з бочок, які я доставив? Я почав уникати повідомлень сигналу, сподіваючись, що вони просто махнуть на мене рукою, але через кілька днів прийшло нове повідомлення. Я проігнорував його. Частина мене знала, що я наражаю себе і свою матір на небезпеку, але я не міг змусити себе повернутися до роботи після того, що бачив. Повідомлення продовжували надходити, кожне наполегливіше за попереднє. Не ігноруй мене, якщо не хочеш, щоб твоя мама опинилась в законсервованій бочці. Тієї ночі я поїхав до блондинки з однією бочкою. Це вже все було механічно. Завантаження в машину, доставка. Без емоцій я штовхав бочку, а потім, дивлячись, як вона тонеть під поверхнею розпеченого гравію, вже не заглядаючи всередину та не думаючи про те, що або кого утилізую. Я продовжував робити це кожні кілька тижнів, бочка за бочкою, тому що я знав, що не було ніякого порятунку. Вони володіли мною, тримали мене в своїх лещатах без жодного виходу. І щоразу, коли я від'їжджав від заводу, я не міг позбутися усвідомлення того, що я став ще одним гвинтиком у їхній машині, ще одним одноразовим працівником, який виконує їхню брудну роботу, ховаючи їхні секрети в дорозі, по якій і доставляв наступних жертв. Коли моя мати померла, я зібрав свої речі, викинув телефон і виїхав з Токіо, нікому не сказавши, куди я їду. Я впевнений, що принаймні один з вас поширить інформацію про цю історію. І це добре, я достатньо впевнений, що не видав нічого, щоб могло б ідентифікувати мене в цій статті. І не турбуйтеся про мене, я знайшов нову роботу в іншому місці, і зараз моє життя йде набагато краще. Іноді доводиться здійснювати ділові поїздки через Токіо, і кожного разу, коли я роблю це, я не можу не думати про те, наскільки гладкі дороги і що заховано під ними. Ви можете подумати, що ця історія була суцільною вигадкою когось, хто вирішив розважитись під прикриттям анонімності. Але це було написано незадовго до того, як знайшли тіло у бочці в місті Амагасакі. Повертаючись до цієї новини, Ми розуміємо, що і як відбувалось. Можливо, саме у цьому випадку хтось не зміг доставити вантаж, куди було необхідно. Тому і бочку змогли знайти у морі, що викликало резонанс у зазвичай спокійному японському суспільстві. Розслідування цього кейсу та в цілому Ямі Байто показало, що зазвичай за цим стоїть якудза, та офіційний коментар їх представника, який змогла отримати одна з газет Японії, звучав так: це був аматор, а не професіонал. Ми ніколи не заливаємо в бочки бетон і не викидаємо у море. Це надто ненадійно через газ, який виділяє тіло, який здатен зруйнувати цей самий бетон. Ми використовуємо зазвичай асфальтні заводи як спосіб утилізації, де під температурою три тисячі градусів руйнується навіть Д Н К людини, що унеможливлює будь-яке знаходження останків, що побічно і підтверджувало історію анонімного користувача сайту. Обізнаність людей про Ямі Байто зросла, але до сих пір з'являються нові і нові історії про те, як синдикати втягують людей у свою брудну роботу.